Привіт, друзі! Якщо на бензиновому автомобілі у вас будь-який сканер не може підключитись до блока керування двигуном та блока керування трансмісією, і при цьому встановлено газобалонне обладнання, то спробуйте просто його знеструмити, витягнувши запобіжник, після чого сканер може почати без проблем підключатись як до блока керування двигуном, так і до блока керування автоматичною трансмісією. При цьому зверніть увагу, що коли сканер не стукається ні в один із блоків, у нас на каншині спілкування не відбувається. Але як тільки я вставлю на місце запобіжник газобалонного обладнання, на каншині в нас знову відновиться спілкування. Навіть якщо я повністю відключу наш сканер, все одно йдуть імпульси, йде спілкування. А вся хитрість полягає в тому, що блок керування ГБО постійно підключається до блока керування двигуном і витирає в ньому помилки.
Саме тому бензиновий блок не відповідає сканеру, так як вже знаходиться у діагностичній сесії.